Що може побачити лікар там, де ми бачимо лише грудну клітку, більше ніж уявляєш. Рентген грудної клітки – це не просто формальність перед В Л К, це ключ до розуміння стану твого серця, легенів, великих судин і навіть хребта. Від результату рентгену може залежати твоя категорія придатності до військової служби. Додивись до кінця, і ти дізнаєшся, на що звертають увагу лікарі, як правильно підготуватись, щоб усе пройшло без зайвих питань. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Для чого потрібен рентген О Г К перед В Л К? Рентгенографія грудної клітки дозволяє виявити запальні процеси у легенях, пневмонії, туберкульоз, оцінити розміри та контури серця, підозри на серцеву недостатність, виявити новоутворення пухлини, діагностувати хронічні захворювання легенів, бронхіти, емфізему, виявити зміщення органів або патології грудної стінки, наприклад, сколіоз, деформації ребер. Чому це важливо? Навіть безсимптомні зміни можуть стати підставою для поглибленого обстеження або встановлення обмежень на фізичні навантаження під час служби. Що саме оцінює лікар на рентгені О Г К? Легені, чи є затемнення, розширення, ущільнення тканин, ознаки запалення або фіброзу. Серце, чи не збільшені розміри, чи правильна форма. Плевральна порожнина, чи немає рідини плевриту. Кістки, чи немає переломів ребер, змін у хребті, наприклад, остеохондрозу. Великі судини, ознаки аневризм, патологій, дуги, аорти. Які захворювання можуть виявити на рентгені О Г К? Туберкульоз – одна з основних патологій, яку ретельно шукають під час В Л К. Пневмонія – активний запальний процес у легенях, фіброз легень, часто наслідком старих захворювань або шкідливого впливу середовища. Бронхоектатична хвороба – розширення бронхів, що може обмежувати фізичні можливості військового. Збільшене серце, кардіомегалія – ознака проблем з серцево-судинною системою. Онкологічні захворювання, будь-які підозри утворення потребують подальшої діагностики. Як підготуватися до рентгену О Г К? Особливої підготовки не потрібно, але важливо. Одягнутися так, щоб легко зняти одяг до пояса, без металевих елементів. Повідомити лікаря, якщо є алергія на контрастні речовини у разі додаткових досліджень. За можливості принести попередні знімки, це допоможе лікарю оцінити динаміку змін. Як читати результати рентгену самостійно, базові орієнтири. Хоча точну інтерпретацію має давати тільки фахівець, базово можна звернути увагу на наявність чітких легеневих полів без затемнень, нормальне розташування та розмір серця, не більше половини ширини грудної клітки, відсутність патологічних тіней або затемнень, рівні діафрагми без змін.
Типові висновки після рентгену та їх значення для В Л К. Органи грудної клітки без патології. Усе добре, проходити далі. Ознаки фіброзу. Можливі питання, потрібна консультація терапевта або фтизіатра. Затемнення у верхніх частках легень. Підозра на туберкульоз, потрібно К Т або додаткове обстеження. Розширення серцевої тіні, призначення консультації кардіолога. Плевральний випіт потребує негайної уваги. Порада військовому перед В Л К. Зберігайте попередні рентген-знімки та довідки, це ваші докази стабільного стану. Якщо є підозра на проблему, краще зробити додаткове обстеження заздалегідь. Пам'ятайте, якщо виявили щось серйозне, це не вирок. Вчасне лікування часто дозволяє відновити повну або часткову придатність до служби. Підсумок: рентген О Г К – це не просто формальність, а реальна можливість дізнатися про своє здоров'я більше. Для військових це надважливо. Саме здорова легенева серцева система забезпечує витривалість, швидкість реакції, здатність виконувати бойові завдання. Не ігноруйте важливість простого знімка, дбайте про себе і про свою готовність до служби. Сподобався матеріал? Підписуйся на наш канал, щоб отримувати ще більше корисної інформації про проходження В Л К, обстеження та права військовослужбовців. Якщо ця інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Ваше здоров'я – ваша сила. Дякую. Виникли питання? Не соромтеся, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.